Добрий день, діти! Сьогодні ми знову з вами зустрілися на занятті для того, щоб пограти з предметами і дізнатися, а що ще можна робити з ними, які саме виміри. І допоможе нам в цьому наш новий гість заняття. Давайте відгадувати загадку. І так, слухаємо уважно. Був колись він в магазині. І стояв такий красивий він на вітрині, коричневий за колір. Та послухай, у нього занадто великі вуха. Знає кожна дворняжка, друга Гени. Хто це, діти? Так, це Чебурашка. Ось він який гарний, красивий. Це він в вітрині магазині стояв. Це він друг Гени, крокодила Гени, Чебурашка. Він сьогодні буде експериментувати знову з нашими предметами. Що ж сьогодні ми будемо з ними робити? І так, до вашої уваги три предмета. Давайте подивимось. Перший дуже цікавий предмет – це глечик. Ось він такий красивий. Другий предмет, звичайний, у всіх є блокнотик, так? Блокнот. І третій дуже цікавий – це портфель. Ось він, портфель. Що будемо робити з ними? Вимірювати. І у Чебурашки перше питання, що треба робити з, наприклад, блокнотом. Які виміри робити? Який це предмет? Об'ємний чи площинний? Правильно, площинний. Якщо він площинний, то треба виміряти у нього що? Довжину. Молодці. Яким саме інструментом? Лінійкою. Беремо лінійку, беремо свої блокнотики, якщо є поруч, і виміряємо довжину. Що таке довжина? Це найбільша відстань між початком та кінцем предмету, тобто найбільший розмір предмета. Як ми будемо вимірювати? По горизонталі чи по вертикалі? Так, правильно, по вертикалі. Нуль на початок ставимо лінійку. І дивимось, де у нас на якої циферки закінчується предмет, кінець предмета. п'ятнадцять чого? Сантиметрів. Ні, не крокодилів, бегемотів, а сантиметрів. Довжина нашого предмета, блокнотика. Дуже добре. А що робити з глечиком, ми запитуємо з Чебурашкою? Глечик можна виміряти у нього, він предмет, який вже не площинний, а об'ємний. Так, а об'ємні предмети не лінійкою вимірюються. А що у них? Не довжина, ні, а об'єм. Так, об'єм – це вмістимість нашого предмета всередині. Скільки ж туди може вміститися? Чого? Так, води, рідини.
І яким інструментом ми вимірюємо? Як називається мірка? Так, літр або мілілітр. Так, дуже добре, молодці. Вимірюємо. І побачили, що налили водички, так, у глечик, і побачили, що заповнили ми його рівно один літр. Дуже добре. Зробили такий вимір. А що робити з нашим портфелем? Давайте подивимося. Він який у нас предмет? І не площинний, і не дуже об'ємний, ну, може навіть і об'ємний, великий предмет, правильно. Я... Але, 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 якщо ж він об'ємний, що ж теж об'єм будемо вимірювати? Водою заповнювати? <laughs> Ні. От тут така справа не підходить нам. А що ж тоді робити? М? Так, діти, правильно, каже Чебурашка, хто здогадався? Він а, у нас дуже важкий, тобто він у нас важить або легкий, або дуже що, важкий, так, масу має. Тобто кожен предмет, якщо ми візьмемо його в руки, відразу відчуємо, що він важкий або легкий. Тобто а, виміри у нас сьогодні будуть предметів таких і великих, і маленьких предметів за допомогою, так, вагів, вірно. І так, залишайтесь з нами на занятті, ви дізнаєтесь, які саме інструментами ми будемо користуватись, як це робиться. Відкіля це все пішло? А пішло, каже Чебурашка, від того, щоб порівняти за масою предмети, хто у нас важить легше, хто більше. А пішло це від от такої дуже цікавої гри гойдалка. Звірі в нас зібралися, іграшки зібралися, каже, во дворі і почали гойдатися. І зараз ми вам покажемо з нашим Чебурашкою, що це за гойдалка така. Улюблена дуже гра всіх діточок, так, і звіряток. Подивіться уважно. У нас є гойдалка, так, і ми бачимо, що на гойдалці а, розташовані о, звіри. Один сидить де внизу черепашка, так ми бачимо, а песик цуценя зверху. Гойдалка що робить? Гойдається, в залежності від того, якщо десь хтось важить, що більше масу має, так? Тобто, що ми робимо?
Ми розгойдуємося і дивимося, куди, куди гойдалка нахилиться. Якщо у бік песика, то хто важче? Хто буде більшу масу мати, який предмет? Цуценя, так. А якщо у бік черепахи гойдалка похилиться, то що буде? Черепаха буде важити більше. І так звіри гойдаються і дивляться, у кого, де ж вона буде у нас а, зараз знаходитися, на якому біці. І бачимо, що вона завмерла де? Посередині. Це означає, що ніхто з них не важить більше, а їхня маса однакова, тому що наші, наша гойдалка завмерла на якою, на якому рівні? На однаковому, правильно. І лівий, і правий бік гойдалки на одному рівні. Ось таким чином ми бачимо, з'являється у нас звичайний інструмент. Люди ж вони ж не звіри, так? А дорослі люди, вони видумали спеціальний інструмент. І він називається, давайте подивимося, ваги. А ще називається як терези. Це дві такі чашки, ось вони, які розташовані по обидві боки. І вони гойдаються, як наша гойдалка, так? Вони зараз пусті, тому і вони будуть зараз на одному рівні. Ну, якщо ми з вами покладемо на одну з чашечок якийсь предмет, вони що? Під важ-, важкістю так, опустяться вниз. Давайте зараз перевіримо. От у нас є два бачоночка, два бачоночка, два однакових із кіндер-сюрприза яєчка, так? Бачоночка. Хто буде у нас найважче? Який буде найбільшу масу мати предмет? Перший беру, кладу зараз на наші ваги. Так, опустила я. І другий тепер на другу чашечку. Подивіться, який у нас важить більше, масу має предмет. Перший. Чому? Тому що чашечка а, наших терезів похилилася вліво. Правильно, перший буде важити більше, мати масу. Є. Давайте те ж саме зробимо і з нашими горішками. У нас тут є Чебурашка приніс горішки. <clears throat> Вони теж однакові. Але один з них пустий, бувають такі горіхи, які у нас пусті всередині. А другий, другий заповнений. Що треба зробити? Як порівняти? Де у нас буде повний горішок? Він буде важити більше, ніж пустий. Правильно, кладемо перший спочатку. Так, опустилася. Ну, давайте ж подивимося і на другий горішок.
Ой, побачили, як швидко впала чашечка з правого боку. Тобто, що ми бачимо? Що другий горішек повний, а перший пустий, тому що важить другий горішек, більше має масу. Опустилася чашечка терезів. Ось таким чином, каже Чебурашка, дорослі що роблять? Вимі... Так, порівнюють масу, масу предметів. І ми сьогодні з вами теж почнемо вимірювати масу. Давайте повернемося до наших звірів. Вони вирішили, піддивилися так у людей, що є такі терези, такий інструмент для порівняння маси предметів. І вирішили теж зробити таке змагання. Хто із звірів буде важити найбільше? Є теж дві чашки, ліва і права. І перша сідає у нас в лісі хто? Лисиця, правильно. Сіла вона на чашечку, і чашечка що зробила? Опустилася, тому що ж вона має масу. <laughs> Велика у нас лисиця. Подивимося, скільки ж треба їй півників з іншого боку посадити на другу чашечку терезів, щоб її зважити. Давайте будемо вимірювати. Давайте. І так, якщо сяде один півень, півень, чашечка трішечки опуститься вниз. Так, но ми бачимо, що маса їх ще не однакова. Ми не можемо виміряти а, зараз масу нашої лисички, тому що ще у чашки не у рівновазі, не на одному рівні. Дивимося на наші носики на чашечках і слідкуємо, коли вони будуть вже в рівновазі, скажемо «Стоп! Досі, лисиця, ти вже вимірялась», так? І так, другий півник сідає. Ні, ще не опустилися чашечка, ні. Третій півень сідає. Дивимося. Опустились чи ні? А ну-ка слідкуємо. Опа! Так, що ми бачимо? Що на одному рівні носики і чашечка ліва і права. Тобто в рівновазі зараз наші терези. Можемо сказати і записати у себе в зошиті, що ставимо буковку Л, щоб запам'ятати, лисичка дорівнює. Ставимо циферку три, чого? Півника, буковку П. Півника. Три півника. Є. Лисичка встає, півники теж встають з чашечок. А ми з вами продовжуємо. І буде наступний мірятися.
Так, от такий вовчок, вовчонок. Він сідає на чашечку терезів. Так, вони знову прогинаються, і ми дивимося, а він буде важити з чим, вимірювати свою масу. І так, він покликав кого? Білок. Одна білочка сіла. Опустилась чашечка наступна? Ні, ще не досі а, масу набрали наші білочки, щоб врівноважити нашого вовчан, вовчатка. Друга білочка вже трішечки нижче, але все одно ще не в рівновазі. Рахуємо далі. Третя, так, четверта. Так, ой, опустилися чи ні? Дивимося уважно. Так? Так. Ого, яка у нас білочка важка, да? Четверта як сіла, так і вийшла у нас з вами врівноважити нашого вовчика. Є. Скільки білочок вийшло? Виміряли ми нашого вовчика. Чотири, молодці, записали. І так, В, вовк, вовчок наш дорівнює. Скільки? Чотири пишемо. Б. Білочки. Дивіться, лисичка три півника. У вовчок чотири білочки. Все записуємо, тому що це змагання. Хто ж буде переможе? Хто у нас буде найбільше важити? Цікаво. Так, вовчок у нас сходить. Так, білочки з чашечки теж виходять. Продовжуємо. Тепер будемо міряти. Хто до нас прийшов із звірів? Ведмідь. Ох, он він буде найбільший за масою. Давайте. Мастився ведмідь? Мастився. Чашечки терезів у нас опустилися під ним. А ми будемо міряти, кого він кличе. О, вовчиків. Так, і побігли вовчики. Рахуємо, скільки вовченят треба. Один. Рахуємо. Два, щоб за... в рівновагу привести наші терези. Три рахуємо вже. Три. Ой-ой-ой, ще біжить, іще біжить. Чотири. Досі чи ні? Ні, не дуже досі. Досить. І ще треба кликати. Наступний буде п'ять. П'ять. І бачимо з нашими терезами, що сталося. Вони опустились чи ні? Так, вони опустилися. І подивились на їхні кінчики, носики. Вони в рівновазі. Один, два, три, чотири, п'ять. Пишемо ведмідь, в ведмідь.
Дорівнює. П'ять циферку малюємо. Вовченят. П'ять. Я думаю, що буде ведмідь найважчий. Так, але тут поспішала остання. Так. Тваринка. Це не просто така тваринка, а якась комашка, яка прилетіла і каже, а мене забули. Хто це? Метелик, каже, ти ведмідь найбільший у нас у лісі, але я зараз буду важити. Дивись, яка я велика-превелика. Я буду що най... Яка? Найважча у всьому світі. Ведмідь стає і усміхається, і думає, так, що там метелик. Метелик завжди був такий пурхливий, такий легкий, не може такого бути, щоб метелик мене переміг. Вона сідає, вовчиками я не буду мірятися. От ви звіри своїми лісовими звірятами мірялися, а я покличу своїх друзів, комах. А якого? Мурах, каже. Покликала вона, покликала. І як тільки вона сіла на чашечку, чашечка опустилася під нею правильно, але мурашки, коли на другу чашечку один мурашка зійшов, мало, два мало, три мало. Так, набігла дуже багато, і ми побачили, о, що з чашечками. Вирівнялися вони, так, вирівнялись вони. І треба порахувати мурах. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість мурах. Шість мурах, каже. О, і звіри всі зашушукалися. М, метелик дорівнює шість циферку пишемо. Шість м мурах. І що ми бачимо? Всі звіри здивувалися. А як це так? Дивіться. У лиси три, у вовчика чотири, циферка вийшла, у ведмедика п'ять, а у, а у метелика шість. Шість же найбільше число. Перемог, переміг хто? Метелик. Тобто метелик був прав? Він найважчий у всьому світі? Чи ні, діти? Якась сталася помилка. А ну-ка, думаємо, Чебурашка вас запитує. Що не так було? <laughs> Не вірите, що метелик найважчий? А чому? Тому що, так, вони мірялися всі неправильно, вони використовували ці всі звірята і комахи вимірювали різну мірку, правильно. Тому і результати у них усіх були різні. А як правильно, діти, ми знаємо? Коли ми не тільки порівнюємо, а на-, вимірюємо і повинні знати точний вимір. Точний вимір, мірка повинна завжди бути. Яка? Однаковою. Однаковою. Тобто Хитрий наш метелик. Клич назад ведмедика. Так, ведмедика. Вставай, вставай. Так, мурашки залишаються, залишаються, так. А ведмедик сідає замість тебе в чашку. І подивимось, ці комахи, їх вистачить, щоб переважити нашого ведмедика? Ось як він сів. Ого-го, наш ведмедик сів. І що ми побачили? Чашечка що нахилилася під ним. Цих мурашок не вистачило. Тобто все ж таки ведмідь важить більше. А скільки? Кличемо далі мурашок? Кличемо. Побігли, побігли. І ціла купа, дивіться, прибігла мурашок. І тільки коли їх на сто мурашок сіла на нашу чашечку терезів другу, наші чашечки зрівнялись і ліва, і права. І ми побачили, що наш ведмідь, тепер буде все чесно, і метелик мурашками мірявся, і ведмедик мурашками мірявся. Давайте запишемо знову. Ведмідь дорівнює сто. Ого, мурашок. Хто переміг? Хто все ж таки переміг? Так, ведмідь. Він найважчий. В цьому не було сумнівів. От бачите, як дуже добре знати, як правильно вимірювати а, масу предметів. А тепер а, ми з вами, каже Чебурашка, повертаємося до наших терезів. І люди ж не будуть е, вимірювати мурашками <laughs> свої предмети. Ні. Люди використовують замість мурашок як мірку. Давайте подивимося. Наші терези візьмемо. Так, і ще раз на них подивимося. Так. Гірю, так, гірки такі невеличкі, давайте я вам покажу. А, циліндрики металеві важкі. І кожен циліндрик металевий, він, гірка ця, важить як, а, якусь мірку. Наприклад, це найважче, це буде п'ять кілограмів. Так. А самий маленький один кілограм. Один кілограм. Можна тепер виміряти наш горішек, який ми з вами покладемо на чашечку терезів. Так, опускаємо, дивимося. Важкий, так, і будемо підбирати гірки наші. Один кілограм досить чи ні? Буде в рівновазі? Не дуже. Давайте візьмемо трішечки більшу гірку. Два кілограми, так? Два кілограма. Два – це дуже занадто багато. То буде у нас десь приблизно пів Півтора. Подивилися уважно на чашечки терезів, подивилися. В рівновазі. Так, два. Багато, один мало, тобто один з половиною кілограма. Давайте тепер бачуночок переміряємо. Бачуночок переміряємо. Де наш бачуночок? Ось він наш бачуночок. Не знаю. Дуже важкий той бачуночок. Скільки він буде важити? Зразу п'ять ставимо. Мало, так? І ще беремо три. Це буде вісім, так? І ще беремо три. Це буде одинадцять. О, і ще беремо один. Буде скільки? Два. О, нарешті два. Дванадцять. Ого, дванадцять кілограмів. Оце так так, бачоночок. Що ж там, наверно, таке якесь каміння всередині цього бачоночка, так? А які ще у нас є ваги або терези? Давайте подивимося. Безмен називають. Ось така або рибка, або просто паличка, і там у нас або циферблат, або з такими рисочками, циферками помічені кілограмчики. один, два, три, чотири, п'ять, шість. На гачочок ми вивішуємо кульочок, або що, сумку, або портфель. І якраз у нас є портфель. Ми зараз будемо його важити. І дивимося, куди стрілочка буде показувати, на яку циферку, стільки кілограмів, так, і буде важити наш предмет. І так, беремо наш портфель, ось нарешті ми його будемо важити, так, а ми й не знали на початку заняття, я казала, залишаємося. Так, зараз зачеплю гачечок, щоб воно за дві ручечки зачепився, щоб було все чесно. Ого, подивіться уважно. Портфель у мене висить і у мене циферка, циферка два з половиною кілограм. До трьох ще не дійшла. Два з половиною. Тобто це означає, що наш портфельчик важить два з половиною кілограмчику. Дуже добре. Ну, а коли наші жінки, матусі, бабусі готують на кухні, вони використовують які ваги? Електронні, правильно. Є такі ваги. І ми зараз подивимося, що ми бачимо. Включаємо їх, і є циферки, правильно. І циферки, коли покладемо, покладемо предмет на ваги, будуть показувати, скільки кілограмів. один, два, три, чотири, п'ять і так далі. Можна тепер взяти, наприклад, нашого чебурашку. Де наш чебурашка? Він дуже легкий.
І я дивлюся, у мене циферки показують. Так, один кілограм <laughs> чебурашка важить. А якщо я візьму їжачка, наприклад, цікаво. О, їжачок більший. Циферка показує два кілограма, два. Ось таким чином ми з вами працюємо. Тепер я хочу, щоб ви знайшли у себе ваги в вашому, в вашій хаті є ваги. Подивіться, вони електронні, або, може, такі, як терези, як з чашечками. А може, у вас е, е, такі ваги, які а, з гачечком, як безмен. Я не знаю. Роздивіться і завдання виміряти свій портфель, а ви вже в школу сходите багато діточок, або, може, збираєте вже ходити і знаєте, які речі там треба зошити, книжечки покласти, пенал, альбомчик. Покладіть все це. А потім виміряйте, скільки ваша спина буде носити. Так, яку вагу, яку масу предметів. І скажете мені, важкі у вас портфелі чи легкі? легкі. Далі можна виміряти будь-який ящик, коробок, так, який такий об'ємний, важкий, поміряти. Ще можна що? М'яч поміряти, яким ви граєте. Тобто дуже цікаво. А ваші такі звичайні предмети, які ви в повсякденному житті використовуєте, беріть і виміряйте. Ну, я не знаю, якщо у вас є живий кіт або собака, теж цікаво, <laughs> скільки вони важать. Но там же які такі великі ваги потрібні, які стоять на підлозі. Так. І так буде зручніше. І так, кухонні такі невеличкі, <laughs> котика не треба туди садити. Так. І на гачечок підв'язувати теж. Тобто це спеціальні, на, а, які на підлогі, на підлозі стоять, повинні терези бути. Ну що, ви задоволені а, з темою, яку розповів нам Чебурашка? Кажемо, ми дуже дякуємо за заняття. Яке ми робимо правило? Що, щоб порівняти предмети, їх треба що? Пос-, так, або на гойдалку поставити, так, або на спеціальний інструмент терези. І е, в залежності від того, де буде в нас внизу у кого чашечка, такий предмет і буде ваш найважчий. А якщо ми хочемо виміряти вже кожен окремо предмет, то треба використовувати одну однакову мірку. І мірка ця буде у терезів це кілограм. Давайте запишемо ще раз буковками, щоб ми запам'ятали, не літри, не сантиметри. Сантиметри – це довжина, літри – це об'єм. А маса предметів, вага предметів вимірюється, пишемо буковки, кілограм. І так, на все добре, зустрічаємося на наступному занятті.